До оформлення цієї вітрини в центрі Львова, розповідають продавці, спеціально запрошували дизайнера. Ідею запотілих вікон придумували разом.
Повинен бути святковий настрій, адже зараз, от перед днем якраз Нового року, і люди, вони саме шукають цей настрій, а його немає. Ми завжди з улибкою всіх зустрічаємо в нашому магазині.
Перехожі кажуть, святкового настрою з вітрин не бракує.
При нашому буденному житті такому, ну, можна сказати, важкому, при такій похмурій погоді вже без снігу, то, звичайно, що це буде дуже цікаво і святково.
Це якби настрій створює новорічний, це красиво, приємно зайти, приємно роздивлятись просто вітрини. На мою думку, це супер.
Замечательно, мимо не пройдешь.
Чудово, так просто повз не пройдеш. Хочеться постояти, роздивитись. Це дуже красиво.
А в цій крамничці вітрини прикрашають вже шостий рік поспіль.
Це людям дуже цікаво, насамперед і туристам особливо, ну і для нас.
Кращу вітрину в центрі міста визначатиме спеціальне журі. Художники, архітектори з міської ради оберуть найкреативніший проект.
Цього року вже навіть деякі зголошувалися підприємці і питали, чи треба якісь заявки подавати на конкурс. Ні, заявок подавати на конкурс не потрібно. Ми будемо об'їжджати місто, будемо дуже уважно дивитися центральну частину і потім будемо це все фіксувати.
Під прицілом і вітрини Личаківського району. Щоправда, цьогоріч тут планують відзначити не лише підприємців, а й мешканців. Від них чиновники очікують гарно прибраних балконів.
Якщо це будуть підприємці, значить ми їм подамо грамоту. За перше місце це буде цінний подарунок. Якщо це мешканці, значить будуть проявлять громадську свідомість, значить ми їм подякою відзначимо для того, щоб була зацікавленість.
Переможців конкурсу оголосять та нагородять наприкінці січня. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.